Добрий день, шановні слухачі! Мене звати Василь Марчук, я головний державний інспектор з питань праці. І сьогодні вам пропонується наступна тема з трудового законодавства. Це особливості оформлення трудових відносин в умовах воєнного стану. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні введено воєнний стан, який з чотирнадцятого лютого двадцять четвертого року продовжений на дев'яносто діб, тобто до чотирнадцятого травня цього року. На період дії воєнного стану вводяться введені обмеження конституційних прав і свобод громадян, передбачених статтею сорок третьою Конституції України, яка визначає, що кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає або яку вільно погоджується робити. Та статтею, статтею сорок четвертою, яка вказує, що ті, хто працюють, мають право на страйк для захисту своїх економічних і соціальних інтересів. Воєнний стан вніс суттєві зміни в суспільні відносини, в тому числі і в трудові відносини. Два роки тому, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, було прийнято закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, до якого внесені зміни першого липня дві тисячі двадцять другого року, і який закріпляє, закріплює особливості регулювання трудових відносин в умовах воєнного стану, зокрема, укладення трудового договору. Стаття перша вказаного закону говорить, що у період дії воєнного стану не застосовуються норми законодавства про працю в частині відносин, які регулюються цим законом. Так, в трудовому законодавстві визначено, що трудовий договір є угода між працівником і роботодавцем, за якою працівник зобов'язується виконувати роботу, визначену цією угодою, а роботодавець зобов'язується виплачувати працівнику заробітну плату і забезпечити умови праці, необхідні до виконання цієї роботи. За загальним правилом, трудовий договір, як правило, укладається в письмовій формі. Це визначено статтею двадцять четвертою Кодексу законів про працю. Також в зазначеній статті вказано випадки, коли додержання письмової форми є обов'язковою. Це при організованому наборі працівників, при укладенні трудового договору про роботу в районах з особливими природніми, географічними і геологічними умовами та умовами підвищеного ризику для здоров'я.
при укладенні контракту, у випадку, коли працівник наполягає на укладенні трудового договору у письмовій формі, при укладенні трудового договору з неповнолітніми, також при укладенні договору з фізичною особою, при укладенні трудового договору про дистанційну роботу або надомну роботу, при укладенні трудового договору з нефіксованим робочим часом та в інших випадках, передбачених законодавством. Але стаття друга Закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану передбачено, що сторони за згодою визначають форму договору. Тобто форма договору може бути як письмова, так і усна. Тобто положення цієї статті закону дозволяють відступити від норм про обов'язковість, обов'язкові випадки укладення трудового договору в письмовій формі та самостійно визначити на період воєнного стану форму трудового договору. Разом з тим, рекомендується в період воєнного стану дотримуватись письмової форми трудового договору при використанні спрощеного режиму регулювання трудових відносин та укладенні його з нефіксованим робочим часом. Міністерством економіки двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року <clears throat> затверджено примірний, примірну форму трудового договору з нефіксованим робочим часом. Мінекономіки рекомендує <clears throat> роботодавцям під час укладення трудового договору з нефіксованим робочим часом керуватися саме затвердженою примірною формою, яка має не обов'язковий, але рекомендаційний характер. До інших особливостей укладення трудового договору в умовах воєнного стану є те, що під час дії воєнного стану умова про випробування працівників під час прийняття на роботу може встановлюватись для будь-якої категорії працівників. Так, згідно положень цієї, цієї норми закону, норми частини третьої статті двадцять третьої Кодексу законів про працю, якими визначено перелік категорій працівників, з якими у трудовому договорі заборонено встановлювати умову випробування, не застосовується. Тобто випробувальний термін може бути встановлений і для осіб, які не досягли вісімнадцяти років, для осіб з інвалідністю, для внутрішньо переміщених осіб. Зазнали змін також умови укладання строкового договору. Так, законом визначено, що метою, що метою оперативного залучення для виконання роботи нових працівників, а також для усунення кадрового дефіциту і браку робочої сили, в тому числі внаслідок фізичної відсутності працівників, Працівників, які перебувають у відпустці, простої, тимчасової втрати непрацездатності або місцезнаходження яких невідоме, роботодавці можуть укладати з новими працівниками строкові трудові договори у період дії воєнного стану на період заміщення тимчасово відсутніх працівника. У період воєнного стану застосовуються такі форми організації роботи, як надомна та дистанційна. Дистанційні робітники працюють у будь-якому місці за власним вибором. Водночас вони мають бути на зв'язку з роботодавцем та за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Надомний працівник виконує роботу за місцем проживання або в інших визначених місцях поза приміщенням роботодавця. Для такої роботи характерна закріплена робота, робоча зона або технічні засоби. Під час воєнного стану, період воєнного стану зазнали, особ-, зазнали змін і переведення працівників. Так, у період дії воєнного стану роботодавець має право перевести працівника на іншу роботу, не обумовлену трудовим договором, без його згоди, крім переведення на роботу в іншу місцевість на територію, як-, які тривають активні бойові дії, <clears throat> крім якщо така робота не протиказана працівнику за станом здоров'я, лише для відвернення або ліквідації наслідків бойових дій, а також інших обставин, що становлять, можуть становити загрозу життю чи нормальній життєдіяльності умов, умовам людей. При цьому оплата праці за виконану роботу буде не нижче середньої, середньої заробітної плати за попередньою роботою. Зазнали умови проведення змін істотних умов праці. У період дії воєнного стану норми частини третьої статті тридцять другої Кодексу законів про працю та інших законів України щодо повідомлення про пр-, працівника про зміну істотних умов праці не пізніше, ніж за два місяці не застосовується. Повідомлення працівника про зміну істотних умов праці та зміну умов оплати праці, передбачених частиною третьою статті тридцять другої та статтею сто третьою Кодексу законів про працю України, здійснюється не пізніше, як до запровадження таких умов. Тобто працівника можна попередити про зміну істотних умов праці відразу після ухвалення роботодавцем такого відповідного рішення про таку зміну, але не пізніше допуску до роботи працівника у змінених умовах праці.
Особливості розірвання трудового договору з ініціативи працівника теж мають своє місце. Так, у зв'язку з веденням бойових дій у районах, в яких розташоване підприємство, установа, організація та існу-, та існують загрози для життя і здоров'я працівника, він може розірвати трудовий договір за власною ініціативою у строк, визначений у його заяві, крім випадків примусового залучення працівника до суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану, залучення до виконання робіт на об'єктах критич-, об'єктах критичної інфраструктури. Розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця у період дії воєнного стану допускається звільнення працівника у період його тимчасової непрацездатності, а також у період перебування у працівника у відпустці, крім відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки за догляду за дитиною до досягнення нею трирічного, трирічного віку, із зазначенням дати звільнення, яка є першим робочим днем наступним днем закінчення тимчасової непрацездатності або першим робочим днем після закінчення відпустки. У період дії воєнного стану норми статті сорок третьої Кодексу законів про працю, яка визначає попередню згоду профспілкової організації при розірванні трудового договору з ініціативи роботодавця, не застосовується, крім випадків звільнення працівників підприємства, установ організації, обраних до профспілкових органів. При всіх значних змінах в організації трудових відносин законодавство стоїть на твердій основі щодо дотримання гендерної рівності у трудових відносинах. Гендерна рівність – це рівний правовий статус жінок і чоловіків і рівні можливості для його реалізації, що дозволяє особам обох статей брати участь у всіх сферах життєдіяльності суспільства. Конституцією України, зокрема статті двадцять першій, двадцять четвертій, закріплено, що усі люди є вільні і рівні у своїх гідності і в своїх правах. Права і свободи людини є невідчужуваними і непорушними. В Конституції закріплюється рівність прав жінки та чоловіка, яка забезпечується в тому числі наданням жінки рівних з чоловіками можливостей у праці та винагороді за неї. Таким чином, Конституція України забезпечує рівність чоловіків і жінок в усіх сферах суспільного життя, зокрема при працевлаштуванні та впродовж всього періоду роботи працівника.
Законодавством встановлена відсутність будь-яких привілегій та обмежень, в тому числі за ознаками статі. Рівність прав жінок та чоловіків забезпечується наданням всіх рівних можливостей у праці та отримання винагороди за неї, а також створенням державою умов для повного здійснення громадянами їхнього права на працю та гарантування рівних можливостей у виборі професій та роду трудової діяльності. Принцип рівності трудових прав жінок і чоловік, чоловіків також закріплено в Кодексі законів про працю. Наприклад, статтями двадцять першій і двадцять другій Кодексу встановлено, що наша держава забезпечує рівність трудових прав усіх громадян, незалежно від статі. Не допускається будь-яке пряме чи непряме обмеження прав чи встановлено прямих або непрямих переваг під час укладання, зміни, припинення трудового договору залежно від статі. У період дії воєнного стану допускається застосування праці жінок, крім вагітних жінок і жінок, які мають дитину віком до одного року, але за їх згодою на важких роботах і на роботах з шкідливими або небезпечними умовами праці, а також на підземних роботах. Таким чином, законодавство про працю, Кодекс законів про працю визначає рівність трудових відносин у сфері праці, в тому числі за ознаками гендерної рівності. А в продовження цієї теми іншу тему вам для прослуховування надасть мій колега. Дякую за увагу.
Добрий день. Шановні слухачі, мене звати Михайло Семенюк, я головний державний інспектор з питань праці. І сьогодні вам пропонується наступна тема з трудового законодавства. Примусова праця як одна з форм трудового рабства. Відповідно статті сорок три Конституції України кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. Використання примусової праці забороняється. Не вважається примусовою працею військова або альтернативна невійськова служба, а також робота чи служба, яка виконується особою за вироком чи іншим рішенням суду, або відповідно до законів про воєнний стан або надзвичайний стан. Пунктом один статті два Конвенції Конвен... Міжнародної організації праці номер двадцять дев'ять про примусову працю чи обов'язкову працю передбачено, що термін «примусова чи обов'язкова праця» означає будь-яку роботу чи службу, що її вимагають від якої-небудь особи під загрозою якогось покарання і для якої ця особа не запропонувала добровільну своїх послуг. Заборона примусової праці також визначена у Кодексі законів про працю України. Так, згідно із статтею тридцять один Кодексу законів про працю України, власник або уповноважений ним орган не має права вимагати від працівника виконання роботи, не обумовленої трудовим договором. Відповідно до частини першої статті тридцять другої Кодексу законів про працю, переведення на іншу роботу <clears throat> на тому чи іншому підприємстві, установі організації, а також переведення на роботу на інше підприємство, іншу місцевість, хоча б разом із підприємством, установою організації, допускається тільки за згодою працівника. Незважаючи на те, що зараз ми живемо у двадцять першому столітті, вік розвитку та високих технологій, та, та нині існує рабство людей, сучасною формою рабства сьогодні вважається торгівля людьми. Що таке торгівля людьми? Торгівля людьми – це протизаконні дії з метою комерційної експлуатації або примусова праця. Відповідно до Закону України про протидію торгівлі людьми, стаття один, торгівля людьми – це здійснення незаконної угони, об-, угоди, об'єктом якої є людина, а так само вербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини, вчинені з метою експлуатації, у тому числі сексуальної, з використанням обману, шахрайства, шантажу, вразливого стану людини або із застосуванням чи погрозою застосуванням насильства, з використанням службового становища або матеріальної чи іншої залежності від іншої особи. На сьогоднішній день існує чимало різних форм експлуатації людей. Одна з них – це примусова праця. Примусова праця – це форма експлуатації людей, яка полягає у тому, що людина працює проти своєї волі, під примусом або погрозами без оплати або за низьку оплати. Це порушує права людини на свободу та гідність, є формою рабства та грубим порушенням прав людини. Примусова праця може відбуватися в різних сферах, таких як промисловість, сільське господарство, будівництво, послуги тощо. Жертвами примусової праці можуть бути люди будь-якого віку, статі та національності. Їх можуть змушувати до праці за допомогою фізичного насильства, погрози або обману. Відповідальність за такі злочинні дії передбачена статтею сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України. Однією з найпоширеніших форм трудової експлуатації в Україні є сьогодні використання безоплатної праці, зокрема на умовах випробувального терміну або стажування, невиплата заробітної плати.
Українці стають жертвами торгівлі людьми не лише в Україні, але й у Росії, Польщі і в інших країнах Європи, Туреччини, С Ш А, країнах Центральної Азії та Близького Сходу. Через російську агресію понад один мільйон осіб України стали вимушеними переселенцями. Ці люди є особисто вразливими та легко можуть потрапити в ситуацію з торгівлі людьми мимоволі. Саме втрата роботи, вимушене переміщення до іншого регіону через бойові дії та руйнування житла погрожує ризики експлуатації або рабству людей. Бо любий, хто потрапив в таку ситуацію, швидко погодиться на усилені умови вербувальника, а саме легальне працевлаштування, неважку, високооплачену роботу, комфортні умови проживання, оформлення контракту, проїзних документів за рахунок роботодавця тощо. Але все це супроводжує обман, насильство, погрози, шантаж, боргова кабала. Що робити, щоб не потрапити до пастки торгівлі людьми? Треба, тримайтеся обоє або троє, не сідати в автомобіль поодинці, запишіть номерні знаки авто, котрим їдете, в жодному разі не віддавайте своїх документів, зробіть копії важливих документів і надішліть їх на свою електронну почту. Довіряти свої документи лише працівникам прикордонної служби та поліції, не погоджуватися на неофіційну роботу, повідомляти рідним докладну інформацію про своє місце перебування та розказати подробиці роботи. У підозрілих ситуаціях звертатися до поліції або прикордонників тощо. Кожний постраждалий має право на допомогу. Якщо маєте сумніви щодо запропонованої роботи, стали жертвою примусової праці, якщо вилучили особисті документи та примусили до незаконних дій, звертатися на безкоштовну консультацію. Можна до Національної поліції за номером сто два, Національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та, та консультування мігрантів, телефон нуль вісімсот п'ятсот п'ять п'ятсот один або п'ятсот двадцять сім. Це безкоштовно для номерів операторів України. Департамент міграційної поліції Національної поліції України, до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, телефон нуль вісімсот п'ятсот один сімсот двадцять. А також можна отримати інформацію і відповіді про найактуальніші питання застосування трудового законодавства, зокрема у воєнний час, на інформаційному порталі Держпраці Праця ін ю а. Дякую за увагу.